Такі носаки. Виб'ємо межу зараз. На них стає гарно, звісно. Щось не то. Ну, вроді пішло. В березі там, звісно, переяка такий засмоктаний. Он. Ну, великої грудки нема, вроді вона й розпадається. Борона почухає, буде бомба. Ну, глибина прилічна, звісно. Це перший раз. Другий раз ще більш буде ляже. Да, зверху земля мокренька, болото, солома мокра набиває геть. А тут сухеньке. Ну, як не странно, грудки нема. Де-не-де вон такі тільки вискакують. Сіятись буде добре. З борінкою все рівненько. От. В березі <laughs> зараз покажу, там жопа. Тут атак, а тут починається от така переядка. Ну, все перекидає, але вон таке коріння тримає. Ну, сухо капець. Вон ближче до берега, то вже щось трошки влаги є. Да, глибина, звісно, бомба.